Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivana. І сьогодні ми будемо грати в гру, в яку я давно не грав, а конкретно в Proton Bus Simulator. Так, що ж, я хочу вам показати, що я скачав ще декілька модів, а конкретно мод на автобус Neoplan Even сто шістнадцять Facelift, мод на новесенький Sprinter чотириста п'ятнадцять C D I Turismo, мод Bus А нуль сімдесят дев'ять чотирнадцять Зеленка. Обновив машину нашого персонажа із того, що це було, це, по-моєму, було Renault Sandero. Я обновив на Ford Fusion Titanium. Також скачав мод Bus А нуль сімдесят дев'ять двадцять три. І, в принципі, все. Сьогодні я вибрав найкращий автобус. І сьогодні ми порівняємо автобус Mercedes і Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять C D I і чотириста п'ятнадцять C D I. Що ж, для початку беремо чотириста шістнадцять C D I. Вибираємо тестову карту. На цій карті не буде нічого, ми просто зараз будемо дивитися на поведінку автобуса. Так, карта завантажується. Так, друзі. Щось довго карта завантажується. Можливо, через те, що я запускаю щось на цій тестовій карті в, в Proton Bus Sim. Ой! Злякався. На цій тестовій карті перший раз. Так, що ж? Що в нас по дверях? Пасажирська дверка, водійська, тут і ззаді. Так, пасажиромісткість. Отака. Так, ручки, е, крутилки. Коробка механіка. Магнітола, синій салон. Давайте заведемо. По тюнінгу, до речі. Тюнінга є багато. Один це, по-моєму, тут. Ні, один це спіль, спойлер. Тут. Три це тут. П'ять шторки. Е, висунути, засунути. Шість.
А, шість це бомбончики. вісім табличка, десять е, тонування, по-моєму. Так. Що ж, давайте заведемо. Давайте за фішки. Угу. Так, працюють двірнички. Так, давайте заведемо. Так, це. Ой, ой, ой. Так, шумоізоляція. В салоні жахлива шумоізоляція, тому що чутно повністю мотор. І ще горить чомусь тут червоний на капоті. Так, він похоже, що задньопривідний. Так, за справність. Ой. Так, поворотнички працюють. Працюють. Фари. Автобус дуже сильно носить. Так. Він від тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Бачите, вже чуть трохи гнилий, трохи втомився. А зараз ми будемо дивитися на автобус новесенький чотириста п'ятнадцять C D I. Ми тільки що дивилися на чотириста шістнадцять C D I двотисячного року. Зараз будемо дивитися на новий чотириста п'ятнадцять C D I дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, не зовсім новесенький. Але так, скін тільки один. Також на тестовій карті. Зараз для початку все, зараз будемо його оцінювати. Ой, що це?
Так. Зразу вам скажу, що, звичайно, новий краще, але за нього треба буде заплатити значно більше грошей. Так, друзі, за нього потрібно буде заплатити, ну, чималу суму американських мані. Беру. Так, друзі, я купив, купив цей автобус за от стільки грошей. О! Ану. Так, ану. Так, всі гроші, якщо що, друзі, справжні. Та викинь гроші, Іван, викинь гроші. Нехай тут поки валяються. А ми... Що це є про гроші? Так. Як мінімум, тут є всього лише два тюнінга. І це навіть не тюнінга. Це капот і двері ззаді. Під капотом у нас мотор шістнадцять В. В шістнадцять. Вставляємо ключі. Звук вже поприємніше. Відкривається дверка. Відкривається дверка. Який гарний звук. За тюнінг, по тюнінгу цей автобус трохи відстає. До речі, коли відкривається багажник, дивіться, який баг. Багажник відкрився, а номер де залишився. Прикольний баг. Стосовно цього, як ви можете побачити, тут в нас вже йде склопідйомнички на дверях. Склопідйомнички на дверях. Інший руль все ще старий, як від минулої моделі. Так. Автоматичні склопідйомники. Дверки. Значно приємніший звук. Тут є телек, друзі. Тут в салоні є телек. Ви це бачите? До речі, сам салон красивий.
О, спофіті. Прикольно. Так, ідемо далі. За функціонал. Дворнички. Я включив запалювання. Включаємо запалювання. Дворнички не працюють. Так, а ну за шумоізоляцію. Прекрасно. Де в нього вихлопна труба? Тут же передній привід. Ну, ручник. Дрифт. Ні. Так, а ну давайте зараз попробуємо на цьому автобусі зробити. Щось не зовсім виходить. До автовокзалу. Що ж, друзі, з вами була команда Івана, е, і ми порівнювали автобуси Mercedes Sprinter е, двохтисячних років проти дві тисячі двадцять четвертого року. Хто переміг, до речі, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Сьогодні ще має вийти відео по грі е, Retro Garage Car Mechanic.